Друзі, всім привіт! Взяли отаку камеру від компанії Hikvision на тест, а саме модель двадцять три сорок три G два I U з фокусною відстанню два і вісім міліметра, що дорівнює приблизно сто - сто десять градусів куту огляду. Це є чотирьохмегапіксельна камера, цифрова, металева з ай пі шістдесят сім захистом, що говорить про те, що вона може стояти зовні, з вкл-, з присутнім, е, мікрофоном. Також наявний слот під microSD карточку до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, що говорить, що вона може бути незалежною, як бути підключена до реєстратора, так і сама поза реєстратором буде працювати собі на карту пам'яті. Так, наявність, е, інфрачервоної підсвітки в тридцять метрів і тільки інфрачервоної підсвітки, більше тут немає ніякої підсвітки, ледовської і так далі. Також всі аналітичні функції вона має присутні, тобто вторгнення в лінію, в, е, скажімо так, вона розрізняє, де автомобіль, де людина і так далі. А зараз ми переходимо на наші р-, таблички, які показують нас, як вона, яка буде чіткість на десять, на п'ятнадцять, на двадцять, на двадцять п'ять і на тридцять метрів. Переходимо і дивимося. Хто дивиться дане відео на Ютубі, будь ласка, переведіть своє розширення в розширення хоча б тисяча вісімдесят пі для нормального, е, для нормальної чіткості даних знаків. А так ми йдемо на десять, п'ятнадцять, двадцять метрів і дивимося, як дана камера показує по чіткості. Всі камери налаштовані на чотири тисячі бітрейду. Це нормальний бітрейт, який дозволяє показати вам максимальну якість. Отаке зображення на десять метрів чотирьохмегапіксельною камерою. Дивимося далі. п'ятнадцять метрів вже хромає, і то так досить хромає. Тут мені хтось розвернув табличку в двадцять, зараз я її поправлю. Так, дивимося, що відбувається на п'ятнадцяти метрах. Отаке зображення на п'ятнадцяти метрах. Ну, і двадцять вже не видно. Все, ну, типу, на двадцять вже катастрофа. Я прийду, стану, але це вже все. Ну, от таке зображення на двадцять метрів. Все, табличка, якийсь натяк, що тут є, пише, що це двадцять метрів, вже немає. Як на мене, камера дуже дорога і не коштує своїх грошей взагалі. Є набагато цікавіші камери, шляхом тільки тесту можна визначити, яка камера є краща, яка камера гірша. Не всі чотирьохмегапіксельні камери одинакові. Є камери, що реально бачать непогано, а є камери реально, що бачать паршиво.
Для того, щоб підібрати будь-яку камеру на ваш об'єкт, будь ласка, можете телефонувати вам, нам по номерах, вказаних в шапці профіля. Ми вам зробимо безкоштовну консультацію, підбір вашого обладнання, правильного вашого обладнання. Дзвоніть, чекаємо на ваші дзвінки і підписуйтесь на канал. Дякую.